І ми думаємо часто, що Бог, що Він є нашим прорабом. Ми просимо: Боже, дай, і потім ще таке відлуння: ай-ай. Дай, дай. Але не так. Це ми є співпрацівниками великого Божого плану, великої Божої роботи на цій землі. І те послання, яке Він залишив для церкви своєї, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і ви будете свідками моїми, будете будівничими мого царства по всій землі, аж до краю землі. І тут в Чернівцях, і там в Одесі, і там за океаном, і там ще навіть ніде ніхто ніколи не був. Ще туди долунає Слово Боже і звістка про милість Господа нашого Ісуса Христа.